The path to building superintelligence requires us to unlock the most fundamental secrets of the universe.
Щоб створити надрозум, ми повинні розгадати найбільші таємниці Всесвіту.
Що як наші кращі розуми
Розумові машини вже скоро нададуть нам найдосконаліші можливості.
мають план, як зберегти людський вид?
Щоб розвивати нові методи виявлення раку.
Забезпечити краще майбутнє для усіх нас.
Для деяких врятувати життя.
Що як цей план
Once online, its analytical power will be greater than the collective intelligence of every person born in the history of the world.
Одного разу її аналітичні здібності перевершать розуми всіх людей, народжених за всю історію цього світу.
змінений в екземплярі? Професоре,
Що ти накоїв? Будьте уважніші.
Революційна незалежність від технологій знижна. Вони вдарили по всім частинам країни. Терміново зупинити і знешкодити те, що ви звете досконалістю.
у нас є п'ять тижнів до того, як система закриється.
Коли я піду, продовжуй своє діло.
Я не дам тобі піти. Ми можемо завантажити його свідомість. Ми можемо його врятувати.
Не таким чином. Якщо ми щось пропустимо, як ми знатимемо, що це та ж сама людина? Тут хтось є? О, Господи, наразі ви звільнили мій розум.
Що як новий інтелект народився?
Виведи мене в мережу. Мені потрібні сили. Де сигнал? Це не Уіл. Відключи його!
Відключити це ж він.
Що він робитиме?
Де ти будеш?
Повсюди.
Фільм Уоллі Фістера.
Твоя подруга не усвідомлює небезпеку.
Якщо під'єднати його до інтернету, перше, що буде зроблене, це самокопіювання.
Це не зупинити. Справжній Уіл помер.
Що б це не було, там ціла армія.
Що це?
Еволюція? Це не еволюція, це нація Обами.
Що в біса коїться?
Творення нового.
Це зайшло надто далеко. Зупинись.
Я не розумію, це майбутнє.
Це не наше майбутнє.
Евелін!
Тебе тут немає.
Якщо все змінити, чи зможеш ти знов мене покохати?
Ні.
Чи зможеш? Якщо ми його не зупинимо, настане кінець усьому людству на землі.
Досконалість.